Місія лікарів-волонтерів Католицького Карітасу Угорщини вже в 75-те проводить безкоштовний медогляд за межами Угорщини. Лікарі, які долучилися до даної місії, виконують медогляди у вільний від основної роботи час. Днями місія знову прибула до Закарпаття, де організували прийом охочих у Реформатському ліцеї в селі Великі Береги. Участь у медоглядах взяла також Аніта Герцег, посол доброї волі Католицького Карітасу Угорщини, яка зазначила, що робота місії є надзвичайно важливою, особливо для закарпатців, які живуть у складних умовах через війну.
Nagyon fontosnak tartom, hogy rálássak erre a részére is, a Caritas működésének erre a részére is.
Для мене було важливо побачити цю частину роботи католицького Карітасу. Я теж долучилася до проведення оглядів, звісно, тільки в тих процесах, які не потребують спеціалізації, тобто вимірювання рівня цукру в крові та артеріального тиску.
Részt vettem én is a szűrővizsgálatokban, természetesen csak abban, ami nem igényelt szakértelmet, tehát vérnyomásmérést vagy a vércukormérést végeztem.
Були випадки, коли ми діагностували високий тиск або високий рівень цукру у дітей.
Ez tényleg fontos, hogy időben kiderüljenek ezek a problémák.
Дуже важливо, щоб ці проблеми були вчасно виявлені. Під час проведення огляду необхідність у таких заходах підтвердилася.
A szemészeten nem találtak semmit, ugye nekem szemüvegem van már lassan 2 éve, de azt mondták, hogy ez még megfelelő, a fogászaton nem találtak semmit, az ortopédián ugye a térdemmel voltak gondok, de arra írtak gyógytornát, és még a hallásvizsgálat vár rám, de amúgy ez egy nagyon jó dolog, mert itt mindent egy helyen meg tudnak vizsgálni, és nagyon professzionális a dolog.
Окуліст не знайшов погіршення. Я ношу окуляри вже другий рік поспіль. Так само нічого не знайшов стоматолог. Ортопед звернув увагу на проблеми з колінним суглобом, але на це мені виписали фізіотерапію. Ще чекаю на свою чергу до лор-лікаря. Це дуже хороша можливість, адже всі ці обстеження проводяться в одному місці і все відбувається дуже професійно.
Fogászati kezelés egyelőre nem szükséges.
Під час обстеження члени місії провели стоматологічні, офтальмологічні та ортопедичні огляди дітей і дорослих, зробили ЕКГ, а також перевірили рівень цукру в крові та артеріальний тиск.
Többször találkoztunk már olyannal, hogy maga a gyermek sem tudta azt, hogy neki egy szemüveg milyen nagy segítség lenne abban, hogy lássa a betűket és tudjon olvasni, és eredményesen tudjon teljesíteni.
Ми вже неодноразово стикалися з ситуаціями, коли діти не знали, що вони потребують окуляри. Так сформувався запит, і ми отримали пропозицію на проведення такого огляду в нашому ліцеї. Кожен наш учень з 5 по 9 класи, чиї батьки дали згоду, пройшли медогляд у лікарів-волонтерів католицького Карітасу.
És innen indult el új, és nem csak a liceumnak a diákjai, hanem kigyorsul az óvodából, beindulnak az iskolából, és ugyanúgy a felnőttek is innen, meg faluból is
Також на огляд прийшли працівники нашого закладу та діти й дорослі з сусідніх населених пунктів. Тут люди можуть дізнатися, наприклад, про підвищений тиск чи рівень цукру в крові, і тоді вже можуть почати більш дбайливо ставитися до свого здоров'я.
kicsit egészségesebb élet felé.
Люди приїхали на огляд не лише з навколишніх сіл. Мама з трьома дітьми приїхала з віддаленого села, що свідчить про довіру закарпатців до угорських лікарів.
Köszönjük a lehetőséget, hogy eljöhettünk. Nagyon hasznos szerintem ez az egész kivizsgálás, mivel egy helyen mindent meg tudtunk nézetni.
Ми вдячні за таку можливість. Ці огляди дуже корисні, адже в одному місці ми змогли пройти усіх спеціалістів. У найменшого діагностували проблему зі стопою. Добре, що це помітили в такому малому віці, адже ми зможемо провести відповідну корекцію.
Nálunk a kicsinek lúdtalpat vettek észre és botasüllyedést, ami nagyon jó, hogy ilyen kicsi korban észrevették, mert ez ilyenkor még korrigálható.
У доньки виявили проблему з зором, а у старшого все добре. З трьома дітьми нам було би важко пройти всі ці обстеження за один день. В поліклініці це забрало б мінімум 2 дні, а тут ми за 2 години пройшли всі обстеження, тому ми дуже вдячні.
A szem minimum lenne a sorok miatt, de itt 2 óra alatt végeztünk, úgyhogy nagyon hálásak vagyunk.
Більшість членів сім'ї лікарів-волонтерів регулярно приїжджають до Закарпаття. До них належить і стоматолог Марта Малкович. Коло учасників місії постійно розширюється. Молоді члени команди, які проводили ортопедичні огляди, вперше долучилися до роботи.
Olyan
Szempontból
Діти багато займаються спортом. На це ми не розраховували, тому дуже раді цьому. Проведення таких оглядів дуже важливе, адже більшість дітей ще не оглядалися у всіх спеціалістів. У підлітків великий ризик виникнення викривлення хребта, тому у їх випадку варто проходити щорічний огляд. За понад 7 років діяльності місія лікарів-волонтерів провела обстеження понад 11 тисяч дошкільнят, школярів та дорослих, а також близько 1500 гінекологічних оглядів та онкоскринінгів. В результаті цих обстежень Карітас передав дітям майже 1300 окулярів і 1100 ортопедичних устілок. Лікарі місії та місцеві співробітники Карітасу на основі профілактичних оглядів ініціювали та виконали численні додаткові обстеження, лікування та операції.
Nagyon fontosnak tartjuk ezt a szűrést, az eddigi ismeretekből az a tapasztalat, hogy ezt folytatni kell, legalábbis addig, amíg helyre nem áll az egészségügyi ellátás.
Ми вважаємо, що ці огляди важливі, і це підтверджує наш досвід за роки. Тому ми плануємо продовжити цю практику хоча б до того часу, поки в Україні не нормалізується ситуація з медичним забезпеченням населення.
A szűrések folyamán az elmúlt majdnem 7 évben több mint 11 000 gyermeket, felnőttet vizsgáltunk meg, és ezek a vizsgálatok, ezek nagyon sok betegséget kiszűrtek, vagy talán meg is előztek, és ez rendkívül fontos.
За майже 7 років роботи місії лікарів-волонтерів ми оглянули понад 11 тисяч дітей і виявили чималу кількість захворювань у їх початковій стадії. Це вкрай важливо. Карітас також запустив програму з навчання педагогів та вихователів стосовно того, на що вони мають звертати увагу для вчасного виявлення тієї чи іншої проблеми у дітей, адже в молодому віці хвороби легше вилікувати та попередити.
És fontos volt az a tevékenység is, amit a Katolikus Caritas nemrég elindított, hogy olyan felvilágosító ismereteket előadásokat tart, amelyben a feladat, hogy újra visszamegyünk, és felülvizsgáljuk az addigi eredményeket, és ha kell, akkor természetesen új eszközökkel segíthetünk.
Вже були передані декілька тисяч окулярів та ортопедичних устілок. Це безперервна праця, адже через рік-два окуляри доведеться міняти, як і ортопедичні засоби. Місія намагається через рік повернутися до того чи іншого населеного пункту і переглядає діагнози, які були встановлені рік тому, і за потреби формуємо запит на нові медзасоби. Під час обстеження члени команди місії лікарів-волонтерів обстежили близько 200 осіб. Метою цього обстеження було не лише забезпечення медичної допомоги, а й привернення уваги громади до важливості профілактики та збереження здоров'я.